Уявіть собі двох людей, чиї імена вороги вимовляли пошепки. Людей, які змінювали карту Східної Європи, створювали нову силу посеред степів і залишили спадщину, що живе досі. Це Байда Вишневецький і Іван Сірко. Якби вони з'явилися сьогодні, вони стали б символами нового військового мислення та духовного відродження країни. Історія цих двох чоловіків – ключ до розуміння того, чому українці незламні і чому козацтво ніколи не зникне. Досмотри до кінця, бо фінал змусить тебе інакше глянути на минуле і майбутнє України. Україна завжди народжувала людей, які стояли вище за свій час. Вони не просто боролися, вони формували правила, створювали характер народу, будували державу з нічого. Серед таких постатей є двоє – Байда Вишневецький і Іван Сірко. Це дві різні сили, але одна місія – свобода. І сьогодні, коли Україна знову бореться за свою незалежність, саме до таких історій ми повертаємося, щоб зрозуміти, хто ми є насправді. Байда Вишневецький – засновник козацької державності. Біографія. Дмитро Вишневецький народився приблизно у 1516 році. Він був князем, людиною з високим титулом, яка могла мати розкішне життя в європейських дворах. Але він зробив несподіваний вибір – став козаком. У середині 16 століття саме Байда створив першу Запорізьку Січ на острові Мала Хортиця. Це була не просто фортеця, це був прообраз української держави, місце, де народжувалася нова політична сила, що не підкорялася ні королям, ні ханам, ні султанам. Стамбул уважав Байду однією з найнебезпечніших постатей регіону. Його рейди ламали плани Османської імперії. Він руйнував татарські улуси, знищував фортеці, забирав бранців, повертав волю людям, яких вважали приреченими. Турки знали, якщо Байда вийшов у степ, ховатися пізно. Люди вірили, що Байда мав надзвичайний дар – здатність точно бачити майбутній хід битви. Про нього говорили, що Дніпрові кручі зберігають його силу. Його називали козацьким королем не за титул, а за характер, твердість, рішучість і волю, які не змогла зламати навіть Османська імперія. Коли він потрапив в полон, султан запропонував йому високий ранг і золото в обмін на службу. Байда відповів: «Я волю не продаю нікому». Його стратили, але він став більше, ніж полководцем. Він став символом української свободи.
Іван Сірко – отаман, якого боявся весь степ.
Біографія. Іван Сірко народився близько 1605 року. Його доля була зовсім іншою, ніж у Байди. Сірко виріс серед простих людей, але від юності у нього був природний дар воїна. Його 15 разів обирали кошовим отаманом, неймовірна довіра для тих часів. За життя він виграв понад 60 битв, і жодна армія Європи не могла передбачити його тактики. Його прозвали людиною, що приходить із темряви. Він діяв нестандартно, нападав уночі, міняв маршрут за кілька годин до рейду, з'являвся в місцях, куди, за логікою, не можна було дістатися. Хани казали, проти Сірка навіть велика армія не рятує. Він ламав системи, які здавалися непорушними. Про Сірка ходили легенди, що він народився під щасливою зіркою. Люди вірили, що він має зв'язок зі степовими духами, що вітер ніби підказував йому шлях. Після смерті його праву руку зберігали як оберіг, який, за віруваннями, приносив перемогу. Це показує, наскільки сильною була віра людей у нього. Сучасний вплив. Байда сьогодні. Якби Байда з'явився у сучасній Україні, він став би реформатором армії, творцем нової оборонної системи. Люди його масштабу сьогодні створюють військові союзи, оборонні платформи та незалежні політичні стратегії. Він був би тим, хто вміє не чекати, а діяти. Байда був людиною, яка будувала з нуля. І саме ця риса найбільше потрібна Україні сьогодні. Сірко сьогодні. Сірко став би командиром елітних спецпідрозділів. Його нестандартне мислення і готовність ризикувати роблять його ідеальним для сучасної війни. Він би став символом тактичної сміливості і військової хитрості. У наш час його б називали легендою, мемом, героєм, але він би залишався головним – людиною, яка робить неможливе реальним.
У часи, коли Україна знову бореться за свободу, образи Байди й Сірка повертаються. Вулиці називають їхніми іменами. Пам'ятники ставлять не для краси, а для нагадування. Сила, яку вони мали, це сила, яка передається через покоління. Це наше коріння, наш код і наша відповідь на питання, чому українці не здаються. Зараз козацтво не зникає, а навпаки, відроджується. З'являються нові козацькі організації, військово-патріотичні школи, історичні реконструкції, освітні проєкти. Українці знову повертаються до козацького способу мислення – незалежного, сміливого, зухвалого. Сьогодні козацтво не просто традиція, це фундамент національної ідентичності. І з кожним роком воно буде лише посилюватися, бо країна повертається до свого коріння, до сили, що не підкорюється нікому.
Байда і Сірко – це не просто історичні постаті, це два стовпи, на яких стоїть сучасна Україна. Їхні ідеї живуть у нашому війську, у нашому прагненні свободи, у нашій здатності триматися навіть тоді, коли здається, що сил нема. Якщо хочеш продовження цієї серії, більше історій про козацькі постаті, їхню силу, тактику і вплив на нашу державу, напиши в коментарях «Продовжуй».